Київщина та Одеса.
Волинь та Закарпаття.
Галичина та Донбас.
Схід і Захід.
Північ та південь.
Я командир двісті двадцять восьмого окремого батальйону логістики. Я хочу подякувати усім громадам України, які долучилися до збору коштів, виділення коштів на закупівлю цієї красоти, яка є.
За субвенційні кошти, які були надані двісті двадцять восьмому батальйону, придбані шість автомобілів, всі в новому технічному стані. Дуже приємно, але ви старайтеся бережіть, бо це така техніка, яку придбали нам громади, передали.
Ми компанія А П М Group. Ми являємося офіційними дилерами автомобілів МАН в Україні. Передаємо цю партію е, високоякісних надпотужних автомобілів військовій частині.
Дякую.
Ми представили цього разу п'ять автомобілів загальною масою сто двадцять тонн, важких тягачів, е, колісна формула шість на чотири, п'ятсот сорок кінських сил, і також один на дев'яносто е, тонн, це автомобіль МАН Т В Х потужністю чотириста вісімдесят кінських сил.
Тепер буде більш ефективно доставлятися боєприпаси та матеріально-технічна база до наших військ і якомога найшвидше, для того, щоб ми цього окупанта вигнали з України якомога найшвидше. Дякую всім, разом долучаємося до логістики, логістики України і разом до боротьби проти навали, яка спіткала нашу землю. Дякую всім.